З такою зачіскою, з таким видом збираєтесь о п'ятій ранку на вулицю з собакою? У мене є для вас рішення, щоб цього не робити. Поїхали. І якщо у вас є така проблема, значить ваша собака є головною у вашій сім'ї стаї, тобто ви живете у собаки, а не вона у вас. Це також значить, що ви собаку залюбили, і тепер вона вирішує, коли її вигулювати. Тобто вона прокидається о четвертій-п'ятій ранку, починає скиглити, гавкати, і ви просто прокидаєтесь і вигулюєте її. І для того, щоб змінити цю ситуацію, вам всього треба зробити собаці зауваження о п'ятій ранку, щоб вона не просилася, не вирішувала, що вона тут командир. Друге, прокидайтеся о сьомій, восьмій, дев'ятій ранку, да, коли вам зручно, постійно так робіть. І, е, звичайно, там десять-п'ятнадцять хвилин вам треба на туалет сходити, умитися, трошки випити чаю. Робіть постійно так, як вам треба, тому що саме так ви будете робити постійно, і собака буде звикати, що саме такий режим у вас, і вона буде підстраюватися під вас. Також часто люди кажуть, треба вибігати, бо собака упісюється, не витримує. Звичайно, якщо ви вибігаєте постійно, вона так і буде це робити. Але якщо ви перший, другий, третій день виходите кожен раз після прокидання десять хвилиночок, почекали, да, і виходите, тому що вам треба стільки часу для адаптування, то ваша собака звикає, що такий режим у вас постійний, і тому вона е, спочатку не терпіла, а потім через три-п'ять днів вже починає трошки терпіти, підстраювати свій мочевік під то, що вам треба десять-п'ятнадцять хвилин. От і все. Напишіть в коментарях, чи ваша собака головна над вами, чи ви над нею, і які є індикатори того, що собака у вас на голові. Перший індикатор – це те, що собака погано залишається вдома без вас. Другий індикатор, що вона може вас вкусити, гавкнути на вас, потребувати часто уваги, отак от прям нагло, або поставити лапи на вас. Третій індикатор, що вона може на вас е, рикнути, коли забираєте в неї щось з пасті, або е, якусь косточку на вулиці, або якусь іграшку, і вона на вас рикає. Значить, ви для неї рівня або ніхто. Також, якщо не працює ваша команда «ні», тобто коли ви кажете собаці «ні», вона не опускає хвоста, це дуже важливо, вона е, не уходить, не ображається, а далі продовжує лізти або з високим хвостом собі пішла і знову потім повторює те, що вона робила. Тому, якщо у вас команди «ні» нема, е, саме з таким хвостом опущеним, значить ви е, з собакою на рівні або слабше, і вона контролює всі ваші життєві процеси, а не ви. Ну і на вулиці, якщо ваша собака підбирає, тягне повідок п'ятиметровий, не слухає вашу команду «ні» або «до мене», це головні команди, і е, може агресувати, гавкати на якихось собак, людей, дітей. Якщо ці проблеми у вас є, значить ви е, слабший е, в цій стаї, вона головна.